Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня. Усмішку людям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Вас вітає вихователь старшої групи Катерина Євгенівна. Вітаю вас на занятті з ознайомленням з соціумом.
Діти, скажіть, хто із вас любить різні ігри? Так, звісно, всі діти люблять гратись. А чим ви граєтеся? Що потрібно діткам для веселої гри? Так, звісно, іграшки. Послухайте уважно віршик, який називається «Іграшки». В мене іграшок багато, з глини, гуми, скла і вати, з пластиліну і фанери, з ниток, дерева, паперу. Є у мене лук, сопілка, дзига, мавпочка, білка, самоскид, олені, тигри, теплохід, настільні ігри. Діти, про що розповів вам цей віршик? Так, про різні іграшки. Іграшки роблять із різних матеріалів? Так, звичайно, із різних. А із чого можуть бути зроблені іграшки? Так, дітки, звісно, з пластику, дерева, металу, тканини, гуми та папіру. Подивіться на ці іграшки. Вони зроблені з різних матеріалів. З гуми, пластику та тканини. Давайте ж розглянемо їх ближче. Діти, що це за іграшка? Так, м'ячик, правильно. М'ячик – іграшка гумова. Він зроблений із гуми. Тому як ми не кидали, не били м'яча, ця іграшка залишиться цілою і неушкодженою. Так, діти, із чого зроблено наш м'ячик? Так, із гуми. А що можна робити з м'ячем? Як можна гратися? Правильно, кидати, котити, бити, передавати та ще багато різного. А ось погляньте, це лялька-пупсик. Вона зроблена з пластмаси. Скажіть, із чого зроблена ця лялька?
Так, із пластмаси. Пластмаса – це твердий матеріал, навіть твердіше за гуму. Але від гуми пластмаса відрізняється, тому пластмасову ляльку не можна кидати як м'ячик. Від цього іграшка зламається. Як же ж можна гратися з лялькою? Так, можна одягати, годувати, класти в ліжко, катати в колисці. Гарні іграшки гумові та пластмасові, але навряд чи ви візьмете їх з собою до ліжка. А які іграшки стануть діткам у пригоді для цього? Так, молодці! Іграшки, які вироблені з тканини. Дітки, вони які на дотик? М'якенькі, пухнасті, тому їх називають м'якими іграшками. М'які іграшки всередині набивають ватою, а зверху одягають м'яку тканину, наприклад, плюшом або хутром. Дітки, так з яких матеріалів роблять м'які іграшки? Так, з тканини. А тепер, дітки, давайте подякуємо нашим іграшкам за те, що вони завжди готові з нами гратися. А як ще треба гратися з іграшками, щоб вони не сумували і не ображалися на нас? Так, любити їх, доглядати за ними, складати на місця після гри, гратися обережно та не ламати. Діти, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До нових зустрічей! До побачення!